Щодо реформ, які мають відбутися до 2020 року. Реформи – це завжди добре, якщо вони приносять користь. Тому що я побажаю нашому президенту, щоб ті реформи, які він планує для добробуту нашого українського народу, виконувались поетапно. І кожного разу, щоб теж був звіт, що виконано, що не виконано. І спочатку, я так вважаю, треба відновляти правову, то є суд. Верховного суду у нас же ж немає. Немає ще. Значить, треба відновлювати судову, потім податкову, а потім уже далі дивитися, щоб все було направлено на процвітання.
Першим кроком має бути відмінення старих реформ. Це моя особиста думка, особливо така, як пенсійна реформа, дуже ганебна для нашого суспільства. Це по-перше, вона повинна бути відмінена. А потім вже впроваджувати нові реформи.
А для того, щоб щось змінилося в нашій країні до 2020 року, я думаю, що в першу чергу треба прийняти реформи, зв'язані з правами та свободами людини. А на сьогоднішній день вони дуже сильно утиснюються в нашій державі порівняно з європейськими стандартами. Медицина, наука, навчання. Це головне. Ну і саме свідомість людей має змінитися в першу чергу.
По-перше, викоренити корупцію. Це саме перше. І взагалі дуже хотілося б, щоб у нас в країні працювали закони так, як вони працюють в Європі, в Штатах, в Канаді. Мені приходилось там бути, і я бачила, як там люди живуть. Дай нам Боже, щоб ми жили так, як вони живуть.
Потрібно довести люстрацію до кінця. Потрібно, щоб закони виконувались і в судовому плані, і в правознавчому плані. І я думаю, що після того в нас будуть діяти всі соціальні наші програми. Хотілося, щоб програма Порошенка була виконана.
Я хочу, чтобы вообще убрали коррупцию, и все были настолько честные и чистые, и чтобы, короче, царил один порядок и доброта, и душа. Я считаю, это так.
Що я хочу сказати щодо реформ, які наближають нас до Євросоюзу. Звичайно, програма президента, вона така загальна. Уявлення про реформи, які мають бути, вона дає. І я думаю, що кожна більш-менш не тільки патріотична людина, а людина, яка мислить, розуміє, що без таких реформ, без проведення їх в дію, ми не просунемося нікуди. Не те, що до Європи, а взагалі нам важко буде взагалі будувати свою державу. От. Хоча треба ще конкретики бачити. Ще воно не є таким конкретним, що все кожен відчув і побачив, що за цим буде. Ще цілий ряд законів, якихось змін і так далі. І що на сьогоднішній день мені хотілося б сказати, то це люстрація повинна бути проведена до всього. Я вже бачу, що чи пройде вона до виборів, я вже сумніваюся, але без люстрації провести всі інші реформи не можна. Ви ж бачите, як всі старі сили зараз, пробачте за слово таке, лізуть де тільки можна, і мажоритарні, і немажоритарні, навіть опиняються деякі в списках цих наших передових сил, так назвемо. І якщо це буде так, то тоді вони утоплять, завалять, зруйнують будь-які реформи, якщо будуть набирати сили. І тому дуже важливо, щоб проведена була люстрація, причому серйозна, не так по-народному сміттєящик, от, бо ці народна відбувається люстрація, бо немає поки що закону і немає офіційної і так далі. А коли це буде проведено, то тоді буде значно більше перспектив в реформах, і будемо ми в Європі. Ми все одно будемо так. Ми давно в Європі, ще з Київської Русі. Ми там є, наш внесок в європейські цінності давно відомий.
Я так думаю, що реформування, які президент пропонує, кількість дуже велика, але ми будемо дивитися на результат. І на цей результат треба дивитися щоквартально, як зміняється, що зміняється. І тільки нема позитивних змін, потрібно робити люстрацію чиновників, ну, прямо аж від місцевих, аж до самих вищих в країні, до прем'єр-міністрів і президенту нагадувати, що він слуга народу і щоб він нам служив чемно і справедливо.
Я думаю, першим ділом потрібно поміняти цих політиків, що сидять в Верховній Раді, бо з них толку ніякого. Ми не бачимо ніякої перспективи для молодіжі і не знаємо, як буде далі.
Ну, моя думка, щоб помінялася влада, це одне, а треба, щоб помінялися всі закони. А то в нас ще закони ті, які були при СССР, які були, ну, немає нових законів. Ми живемо по тих старих нормах. Нам треба нове покоління в Верховну Раду, щоб нове покоління робило нові закони для цього століття, а не те, що ми жили як в минулому при СССР, при Союзові. У нас же ті старі закони лишились. Щоб це все поміняти, і тоді би, щоб молоді люди зайняли нові посади, всі старі, котрі там є, щоб їх звільнили, поставили нові. І тоді би нова людина дивилася своїм новим мишленням на ту дану ситуацію і на той розвиток України в будущому.
Я вважаю, що нам потрібно міняти докорінно систему освіти, тому що, навчаючись, я за освітою філолог, навчаючись в Ніжині, у нас було дуже багато непотрібних дисциплін, на яких ми розмальовували конспекти, і це було не завжди ефективно. А якщо порівнювати із столичним рівнем освіти, то хотілося б, щоб так як в столиці навчали в усіх вузах України.
Ну, я не впевнена, що якби ми виконали якісь ще вимоги, чи справді Євросоюз хоче нас бачити в себе. Те, як він реагує на дії Росії, показує, що ну, невідомо, чи ми вступимо до Євросоюзу.
Я бы не ставил задачу именно вступления в Евросоюз. Главная задача, допустим, к 2020 году, это в действительности стать процветающей, богатой страной. Вот. И для этого, в принципе, необходимо в первую очередь побороть коррупцию и набрать в правительство менеджеров, которые задача не пиар, а непосредственно реализация тех или иных проектов. Вот. Если мы будем богатые, грамотные, умные, образованные, то Евросоюз нас будет приглашать к себе, и Китай, Россия, Бразилия, в общем-то, все страны-лидеры будут иметь за честь с нами сотрудничать.
По-перше, ми зараз думаємо про 20-й рік, хоча, чесно кажучи, я би наразі чекала на ратифікацію асоціації, угоди про асоціацію від усіх країн Євросоюзу, тому що ми знаємо, що текст асоціації не був змінений, хоча цього потребувала, да, вимагала Російська Федерація. І тому я думаю, що в неї Є вплив на хоча б на одну країну, ну, приміром на Чехію, яку вона може, так сказати, стимулювати для того, щоб вона не підписала цю асоціацію і вона не буде просто ратифікована. А цього достатньо, хоча б одна країна. Тому я думаю, що говорити про 20-й рік дуже далеко.
Реформировать страну надо, но начинать надо с малого, да, то есть надо начинать с реформы образования. Исходя из этого, надо хотя бы начать там реформировать образование. Вот. Если бы это государственные деньги выделялись на это все, мы бы не потеряли Крым. То есть если бы выпускники львовских вузов распределялись в Крым или на восток Украины, получая при этом стабильное государственное обеспечение и квартиры, да, и, соответственно, там выпускники восточных вузов или крымских переселялись бы во Львов, в общем-то, у нас бы проблемы не было ни украинского языка, ни проблем бы вообще не было единства Украины.
Чтобы что-то поменять, нужно начать с себя. Давайте меняться, и мы начнем менять в себе что-то. Потому что то, что есть сейчас, это ужасно.
Наше будущее только в Европе. А для того, чтобы мы жили как европейцы, нам надо просто перестать воровать. Каждому на своем месте, где бы он ни находился. Просто перестать воровать.
Потрібно спершу позбавитися народу від комуністичних різних старих оцих ідеалів, стереотипів. Ось скинути такі партії, як комуністична і регіоналів. Тобто якось це все від, не знаю, почистити, скажімо так, наш парламент. Ось.
Также надо мир в стране первоначально, потому что если нету мира в стране, то какой смысл вообще вступать в Евросоюз? Ну, конечно, когда будет мир, то надо вступать, надо делать реформу, чтобы было как в Европе, значит, зарплата учителям нормальная, зарплаты людям, потому что цены у нас сейчас, они огроменные, а зарплаты у нас советские, то есть, и, возможно, если мы вступим в Евросоюз, то на самом деле все изменится в лучшую сторону.
Європейські.
Я вважаю, що щоб Україна попала до Євросоюзу, треба, по-перше, почати з нашого менталітету, тому що кожна людина має сама прагнути цього. І я вважаю, що наша країна, ну, не настільки вже жахлива, як і деякі люди кажуть, що не може потрапити до Євросоюзу. Я вважаю, що наші люди спроможні це зробити, і наша теперішня влада теж спроможна на це, і більшість людей, ну, нічим не відрізняється від Європи. Просто треба почати з себе, треба почати з свого будинку, з вулиць, з того, щоб не смітити, хоча б з цього. Це вже, якби, мені здається, така ознака Європи і Європейського Союзу. Я вважаю, що ми потрапимо обов'язково, тому що ми цього прагнемо, і в нас народ справді вільний, хороший, і все в нас буде добре.
Вступ в Евросоюз. Евросоюз – это очень хорошо, это очень прекрасно. Но то, что сегодня творится в стране, это просто кошмар. Мы добивались одного, получаем тоже, только с другой стороны. Первое, что нам нужно, это полностью провести все реформы, сменить власть, не ту, которая идет, была при Януковиче, но сейчас заходит с другими партиями, обратно же к власти, чтобы обратно наталкивать свои карманы. Посмотреть даже на ту сторону, какой может быть Евросоюз, если наша власть просто вот проходит у нас зона АТО, да, происходят боевые действия, ребята там гибнут, у них нет ни оружия, ничего. А пройдите вот к Верховному Совету, стоят лексусы дорогущие. За одну машину можно купить БТР.
Но в первую очередь я считаю, что нужно изменить отношения. Отношение к друг другу и отношение вообще в целости в стране. Потому что очень много злобы, очень много вранья и межусобных, и в отношении между правительством и людьми. Вот, мне кажется, это самая основная проблема.
Сьогодні зранку я бачив, як молодий чоловік на Toyota Land Cruiser Prado просто виїхав на тротуар, не їхав по трасі, а їхав по зеленому тротуару і їхав по парковій зоні. І йому було плювати, в нього крута машина. По-перше, треба змінити, скажімо так, щоб був тотальний контроль за такими людьми.
І закони повинні бути в державі ці прийняті для народу. Наприклад, закон такий, що людина повинна дихати чистим повітрям, що людина повинна пити чисту воду, що людина повинна мати житло, що людина повинна мати роботу, яка їй подобається, що людина повинна вчити своїх дітей і не за останні гроші, а на ті професії, на які діти хочуть вчитися. І що країна повинна мати майбутнє. І в нашій країні ніхто не займається майбутнім взагалі.
Я думаю, Україна війде в Євросоюз, але для України взагалі потрібно повністю, ну, максимально зменшити корупцію, яка зараз присутня майже повсюди. І в університетах також. Взагалі повсюди повинна бути по мінімуму корупції. І дороги. Адже дороги це, ну, як я думаю, це головне.
На мою думку, в Україні потрібно змінити систему розуміння самого. Саме потрібно переходити від політиків до громадських організацій. Саме третій сектор повинен вирішувати питання громади, а не урядовці. Урядовці повинні тільки контролювати це. Ми, як громада, можемо змінити все, і ми змінимо все.
Знаете, говорить можно многое, судить, планировать, но мне кажется, сама суть Украине вступать куда-то или вести с кем-то и противостоять кому-то, это, ну, просто глупо. Ведь у нас есть все возможности, чтобы быть самостоятельными, чтобы развивать свою инфраструктуру, свои. Ну, то есть у нас все для этого есть, чтобы быть самостоятельным и дружить как с Востоком, так и с Западом.
Я гадаю, що найперше Україні слід здолати корупцію, тому що на корупції зав'язане все. Ми не можемо розвиватися економічно, якщо не створені умови для роботи бізнесу, якщо він пов'язаний різними чиновницькими зобов'язаннями платити данину, платити хабарі і так далі. Ми не можемо війти в Європу, якщо у нас не правове поле, якщо у нас не працюють закони, якщо у нас не повноцінна демократія. Якщо ми здолаємо корупцію, багато інших сфер нашого життя оновляться, і нам буде легше рухатись до Європи.
Потрібно наладити владу, тобто провести повну люстрацію для того, щоб влада дійсно функціонувала. А якщо брати реформи, я вважаю, що потрібно починати з освітньої реформи, адже саме в освіті є майбутнє нашої країни. І я вважаю, якщо підростаюче покоління буде достойним, нашу країну чекає велике майбутнє.
Например, когда я был в Эстонии, там, если намусорил, 5000 гривен штраф. Но я не думаю, что штрафы надо делать. Просто запрещать мусорить, и все. Закон сделать. И там не продавали алкоголь, и запретить закон тоже, запретить курить и алкоголь продавать.
Наша країна зразу зараз на правильному шляху, я рахую. І Кабінет міністрів, і президент. Просто треба скоріше робити ті реформи, які на сьогоднішній день саме життя вимагає. Будувати вільну, незалежну Україну, зробити люстрацію, так як і народ того вимагає. І ми будемо жити добре. Ми будемо жити вільно, ми будемо жити прекрасно в нашій Україні.
Я вважаю, що нам потрібно більше уважати, ну, не кидати, не викидувати мусор на дороги, щоб все було завжди чисто, не піднімати ціни пенсіонерам, щоб депутати не нажимали просто так кнопки, а слушали вопросы или що їм говорять. Нам потрібно більше ухажувати за природою, а не Ну, а не підкидувати або палити все підряд, всі дерева, уважати природу. І тому, якщо ми це все будемо виконувати, ми зможемо попасти в Європу.